Мої вітання, слава Україні! Кілька днів нас подощило. Загалом я нарахував 30 мм опадів. Земля реально відійшла. І тепер можна розпочинати оранку. Основну масу я заробив смарагдом, ну, але він має свої межі можливості. Як можете бачити, тут я проходив два сліди смарагдом, щоб відділити, бо там далі ріпак посіяний F2, він буде залишатися як для вирощування. Побачимо, що з того вийде там. Може, трошки більше пів гектара, побачимо, що то з нього буде. Таку масу, а тут я, в принципі, сіяв заради якогось сидерату, то не заробляє, треба з тим дати, сказати так, як є. Ну, не може він такої маси заробити, тобто в нього там свої межі можливості. Коли там є невелика січка, солома, невелика падалиця, яка тільки проросла, тоді так, він працює. Але коли ми хочемо виростити, наприклад, якийсь сидерат, то з цього нічого доброго не вийде. Якщо ще там якісь були ярі культури, які вимерзнуть, то ще куди не йшло. Ну а коли там є ріпак, то він все одно приживається. Хотів щось показати зблизька, але почався вітер, тому говорю так, як є. Тепер ще одне таке спостереження. Значить, там з краю я ріпак посіяв, там випробовував сівалку десь 7 кг. А тут я взяв, збільшив норму висіву, ще тут додав і гречку, і якийсь льон. То сходи тут були не дуже, тут бракнуло вологи, воно де вдолику хапнуло вологи, то щось трохи виросло. От, а так треба сіяти рідше. Я так прираховував, що в загальному було десь 30 кг, але половина з того був ріпак. Посіяв то, що в мене було. Отже, треба сіяти рідше. Ну, але зараз працюю плугом, плуг ПЛН, показував його минулого року. 4,35. Загратувався раніше з трактором Т-74.
Ну, поки що трактор поломаний, доводиться орати Джоном. Йду по борозні і фактично працюю 3,5 корпуса. Я не хочу тут нічого кріплення переварував, пояснював, чому. У мене там тих кілька гектарів, мені цілком достатньо. Ору не глибоко, вона мене глибина тут не цікавить. Головне, краще прикинути зелену масу, ніж це робить смарагд. І все. Хоч, наприклад, там смарагд робив на яких 18, ну максимум він 20 см може робити. Ну і так, аби оранка мене влаштовувала. Ще, можна сказати, і мокровато, трактор трошки буксує зранку, роса. Так що і тих три корпуси цілком достатньо. Хто слідкував раніше за каналом, я орав трикорпусним лемкіном. Нічого страшного в тому не було. Тобто, коли би там було великий об'єм роботи, ну то так. Для такого трактора в 130 коней треба 4 корпусні плуг, і він те спокійно буде тягнути. Так що я тут ніяких для себе особисто не бачу потреб в покупці плуга, тим більше, що оранки все менше і менше. Наразі смарагд справляється зі всіма завданнями, крім от приорування сидерату, ну і, звісно, приорування органіки. Тут, звичайно, треба тільки приорувати плугом. Виорюється ще навіть місцями суха земля, поле після озимого ячменю посіяно було в кінці липня, і вроді земля була волога. Я ж кажу, всі проблеми в тому, що трошки загусто було і вологи не хватило. Так що то треба враховувати, там рекомендують в різних сумішах сіяти і до 20 кг, мабуть, якщо то дрібнонасінневі культури там присутні. Все це треба рахувати, переводячи їх на мільйони, але як є. Тобто я тут не збираюся показувати супероранку, там з чимось порівнювати. От, я порівнюю, для мене от робота оранка і робота смарагда. Якщо оранка чуть краще, як працює смарагд, значить мене це задовільняє.
Ну, земля реально відійшла від тої посухи, напилася води, ориться ну просто прекрасно. Рештки від соломи, січка, ото, що після озимого ячменю, все це досить гарно перегнило вже. Та маса зверху зелена, вона трошки там вологу в нижніх шарах зберігала. І от такі сидератні посіви, от, ну їх не назвеш там, що це правильно, неправильно. Я посіяв то, що мав. А якщо так в перспективі розглядати, то треба сіяти там правильну суміш. Але і от такий приклад показує, що якщо земля була зайнята, щось на ній росло, то і вона зовсім по-іншому зараз структура розсипається гарно. То, що я вон там ору, навіть міряти не буду. Мене би навіть влаштувало 15 см, 18. Тут мала би бути гречка. Все-таки буду її сіяти, бодай 1 гектар, щоб мати завжди свіже насіння. Десь колись то вона покаже і гарну врожайність, і буде на неї ціна. Найбільше, що він любить, поїхати в тракторі. Байдуже в якому. Головне їхати і дивитися вдаль. З John Deere йому тут трошки краще видно, велике вікно. Але мусить стояти на ногах. А в МТЗ він сидить і лежить на сідушці. Наступна ділянка поля під сою. Також буду її орати. Менше гектара, як хто спостерігав за моїми відео. Тут після озимого ячменя була посіяна пожнивна гречка.
Ну, зібрав я її, звичайно, не було що показувати, як то кажуть, мішок посіяв, два зібрав. <clears throat> З 75 соток, скажімо так, зібрав 2 центнери чистої, вже перевіяної. Можливо, було б трошки краще, якийсь врожай, якби було більше вологи. А так, на що її хватило вологи, то вона там нав'язала. Ну і так непогано. Така технологія розкидання по ячмені, я думаю, цілком можлива, цілком реальна. Тут я вже стерню заробив смарагдом і все-таки вирішив, наскільки смарагд глибоко поліз, стільки зробив, а зараз вирішив виорати. То буде знову якийсь для себе експеримент, якийсь досвід. Слід орати, слід робити глибоку оранку під сою. Минулий рік я так мав на одному полі, то я там не побачив ніякої різниці. Ну а тут ще сої не було ніколи. І саме більше мене такі сумніви, що я тут потім не дам раду з падалицею гречки. Одна зараз після дощику посходила, а я її приору. І те насіння, яке не зійшло, я приору. І надіюся, що вже весною там буде все гаразд. Так, у нас збирають кукурузку сьогодні, погода дозволяє. Т-150 на відвозці. Також МТЗ возить і зилок. Плуга трохи приглибив, зараз глянемо, що там вдається. На яку глибину. Сою все-таки я думаю, що треба робити глибший обробіток. Смарагдом поки що виходить, то, що в мене виходить, 20 см.
Десь я ще також маю бажання попробувати після сої, де зроблений один слід без лап, ще раз після дощів зробити. Також для якогось експерименту і для розуміння того, що та соя хоче. Так, Джонік їде в Джоніку. Ну йдемо, провіримо глибину, йдемо. Йдемо. А ну покажи, як ти вмієш то робити? Один раз він це вискакує з кабіни, він вискакує, я його ловлю. Один раз я щось не звернув уваги, що він то буде робити. Я відвернувся на сторону, він мені на голову скок і побіг. Так, а ну що там? Глибина нормальна? Ну, я думаю, той вже дощ таки розмочив. Земля розсипається. Гарно. Ну і поле все-таки, як би там не було, було зайняте, хай там гречка росла, яка вона б там не була, було покрите. Друга наша Т-150. Оріхів сільмаш причіп. Ну і збирають Джондіром цього року 760. Минулий рік 780 збирала Еска. Того року міняється. Тому що жатка одна. Ну і трохи хочуть, щоб рівномірно комбайни зношувалися. Січка як двох культур. І з ячменю, вона не дуже перегнила. Я б сказав, як де росли сидерати, вона там краще перегнила. А тут, мабуть, вологи було мало, я так думаю. О. Ну і зараз буде ще січка з гречки. Такий мікс. Падалиця сходить, як гречки, так ще ячменю. От. Побачимо. Нічого сказати не можу.
Як плуг оре, так оре. Я думаю, більш-менш нормально і адекватно. Там Джонік, тут Джонік, а третій десь бігає. Поїхали! Джонік! Їдем! Джонік! Джонік! Поїхали! Поїхали, кажу! Ти їдеш, ні? А ну куди їхати? Їхати, кажу! Джонік! Їхати! Раз! Ні, ти за рулем не їдеш. То твоє місце тут. Що там? Глибина нормальна? Соя буде росла. Звісно, земля зрухана смарагдом, то ориться легко. І, звичайно, свою роботу лапи виконали, вода краще проникла вже до нижніх шарів. Тому що я вже мав сьогодні невеликий город орав суто по стерні. Після ярого ячменю, ну там така земля суха, як завжди після ячменю, звичайно. 8 кілометрів. Я пробував швидше їхати. Тут дуже кидає занадто далеко полиця. Не варто.
Так, трохи маневрів. Швидше за все гусениця зіскочила. І так від зорі до зорі печуть. Поле нині виорали чимало.
Вже сутеніє, але ще без фарів. Доручили мені блатну роботу відворати собі самому від свого. Скажу чесно, легше орати кольосним, тому що йдеш або по ораному, або край, і гусеницею складнувато, якщо гусениця ще й трошки зношена, то вона моментально злітає. Ну, а я і так додому їду. Так, ну що, можна вже світло включати. Фари. 8 кілометрів. Ну, тут я би сказав трошки твердувато все-таки. Стерня. Земля не рухана. Оранка була минулого року. Точно знаю. І поле після ярого ячменю. Тут твердувато. Дощовий рік, не то що таку посуху.
Кінець жовтня. Дощик перейшов. Сьогодні чудово ориться. Так, що тут у нас лишається? Мій ячмінь озимий посіяний по сої. Ага. Я повинен забрати зараз ту смужку. То реально гусеничним тут зробити трохи складнувато в плані того, що ну, гусениця вже всіх попідношувана. Так, помаліше. Тут вони з заїздами підворували. Мабуть, заїнка була відбита під кутом. От. Приблизно так. Решта культиватор вирівняє. Такої точності не треба. Ой, а тут взагалі залишено на півскиби. Ну, більш-менш, решта культиватор вирівняє весною.
Так, зараз глянемо, на якій швидкості гори. Я думаю, 6 кілометрів мав би орати. Ну, то ми зібралися всі вкупі. Так. Я їду 6 кілометрів. Так. Тягне 6 кілометрів, 4 корпуси. Так то. Т-74 то є машина.